Я боявся те, що якщо я повернусь додому, то мене вдома ніхто не буде чекати. Вони говорили те, що вас там ніхто поважати не буде, ви з полону вернетесь, у вас будуть свої же люди клювати. Якщо там щось на полі битви происходить в нашу пользу, то вони починали нас бити. За два з половиною роки полону два роки тільки били. Я там хочу С Т О своє відкрити. А Влад Амельчук, він каже, я просто хочу додому і все. А він каже, а ти, Бодя, що хочеш? Я говорю, я хочу за пульт вернутися. Я займаюся своїм улюбленим ділом. І те, що от якраз про полон, я взагалі не думаю. І герої, як правило, мовчать. За них говорять їхні дії.
Чернігівський діджей Богдан Бочко має псевдонім Діабо, що в перекладі з португальської «диявол». Диявол, який пережив пекло російського полону. Сьогодні Богдан Бочко – гість нашої розмови. Богдане, вітаю вас. Діджеїнг. Ним ви займаєтесь ще з п'ятнадцяти років. Що це для вас зараз?
Ну, зараз це хобі, це відволікання від того пекла, те, що пережив. Ну, ти просто живеш одним днем і, і хочеш, щоб цей день продовжався далі.
Розкажіть про позивний ваш, точніше, про ваш псевдонім Діабо. Чому саме такий?
Колись був опенером, і в мене було просто Бодя, тобто діджей Бодя там і все. Ну, друзі придумали, вони сказали Діабо. Я говорю, що це обозначає? Вони кажуть, Бо постав спереді, виходить Бодя. Ну, отак от вони прив'язались. Вроді би вчився на юриста, а працюю діджеєм. Це улюблене хобі, те, що приносить гроші і удовольствие, і те, що я відволікаюсь від того полону, то, що пережив. Це, мабуть, саме головне.
У полон ви потрапили на початку повномасштабної війни, ви проходили строкову службу і навесні мали вже е, звільнятись з служби.
Так.
І в квітні потрапили до російського полону. Ми з вами перед цим записом домовлялись не говорити про полон, не вдаватись в подробиці, але в загальній рисі, що це для вас таке в загальному контексті?
Якщо це все в общій черті сказати, то це просто люди, які у них немає людяності просто. Вони що хочуть, то й роблять, вони хочуть і здіваються, вони хочуть, тебе не кормлять. При цьому всьому ти просто над тобою здіваються і тебе хочуть зламати. Хочуть якби зламати твій дух, зламати те, що ти українець, щоб ти забув, що у тебе є дім. Мене єдине, що спасало, єдине, що раді чого я хотів повернутися додому, це батьки, це рідний дім. Ну, я боявся те, що якщо я повернусь додому, то мене вдома ніхто не буде чекати. Тоді, як і в кожного нормального чоловіка, він піде далі вже воювати раді мести просто, і все. Ну, я радий, то, що ми вдома все спокійно, ну як спокійно, всі щасливі, що повернувся і все.
Ви кажете про те, що намагались зламати. Чи бачили ви приклади, коли дійсно ламали?
Були такі люди, що вони ламались, ну і як при цьому всьому вони як ламались, так і йшли за ту сторону воювати. Де вони зараз? Або воюють проти вже нас, проти наших воюють.
Або, може, просто сидять там десь в хороших містах. Це так же само, як було в одному із місць, що ми їли те, що нам давали, а у них були условия в рази лучше, ніж у нас.
Наскільки це часті були тоді приклади?
У нас так багато не сталкувалось. У нас там те, що я знаю, ну це десь чоловік десять, мабуть. Мабуть, ті, що дійсно перейшли на ту сторону. Дійсно, що пішли за них воювати.
За понад два роки перебування в полоні вас перевозили е, в п'ять місць позбавлень волі в Росії і на окупованих, тимчасово окупованих частинах України. Е, у вас було два псевдообміни.
У мене було, у мене було три псевдообміни.
Як тримались ви?
Це просто вони везли на обмін і казали, що хлопці, у вас все, вас везуть на обмін. Нас просто привезли в якесь місце, поставили до стінки і почали просто стріляти. У когось попали, у когось ні, комусь повезло, комусь ні. Ну і отак от вони вибивали все, що тільки можна, всю надію в те, що ти можеш хоч колись додому попасти. Коли привезли в Ростовську область, же ж тоді, в ВК дванадцять, то я вже зневірився вообще, ну, взагалі. То есть я забув вже, що таке дім, я вже думаю, що я ніколи не попаду. І коли мені палець різали, то я вже просто, ну, ну, вже не чувствував того якоїсь болі, я вже просто вже рукою махнув і вже що буде, то буде.
Фізичні тортури були частими?
За два з половиною роки полону два роки тільки били.
Зараз під час того, коли ви граєте сети, чи дається взнаки, чи, ну, нагадує такі рани про?
Є моменти, які дають про себе знати. Це там либо грижа, либо там голова болить, що вже місяця два-три, мабуть, вже пройшло, а у мене, ну, по цей час болить голова. І не від того, що ти граєш там в клубі, і ти приїжджаєш додому, а у тебе голова квадратна. Це навіть в будній день буває, що ти лягаєш спати в дев'ять-десять часов, але ти просипаєшся там в дев'ять ранку, а у тебе голова все одно квадратна.
Під час полону чи згадували ви про діджейський пульт?
Так. Ну, там два друга є моїх, теж морпехи, я їх, ну, дуже чекаю. Ми з ними познайомились в полоні, і ми часто говорили про те, хто чим займається. І хтось каже, там Саша, там друг мій хороший Гоголь, Саша Гоголь, він каже, а я там хочу С Т О своє відкрити. А Влад Амельчук, він каже, я просто хочу додому і все. А він каже, а ти, Бодя, що хочеш? Я говорю, я хочу за пульт вернутися. Вони посміялись, каже, який пульт? За крановий пульт? Я говорю, ні, за діджейський пульт. Я думаю, що коли вони повернуться, так ми в будь-якому випадку усе це будемо пробувати, що вони хочуть. То есть,
двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року ви повернулись до України. І коли відтоді стали вперше за діджейський пульт?
через місяць, мабуть.
Поки реабілітація, поки частина, поки додому повернувся, тоді там заново, як, не знаю, як якась ейфорія, що ти заново до цього повернувся, і ти просто граєш і радієш, тому що воно в тебе є.
Найперші відчуття, пам'ятаєте?
Так, це саме приємне відчуття. Це, ну, звісно, це не передати відчуття, як коли мене обміняли, коли я тата побачив. Наподобі також сам, ну, десь в районі цьому.
Перебуваючи в полоні, вам була недоступна будь-яка інформація.
Ну, взагалі.
Більше того, там була пропаганда.
Ми зрозуміли один факт, то що якщо там щось на полі битви происходить в нашу пользу, то вони починали нас бити. От просто іменно бить, бить, там в течение там, неділі, двох місяців, там, ну, но вони били. Тільки в пользу їх, то сразу вони стихали, вони сразу добренькі стають. Ну, то есть, і навіть ніхто і палкою тебе не шарахне. Ну, ми десь разів по шість, мабуть, співали гімн Російської Федерації, співали їхні пісні, це «Катюша», «Смуглянка». І в них ще така пісня була «Вперед, Росія», або щось в такому плані. І її також співали. Але в них сама більша пропаганда була ту, яку вони хотіли, щоб ми вивчили, ті, щоб ми її знали. Це у них здоровенний такий стих є «Простите, наши родные россияне». І оцей стих, якщо ми не вивчили, то ми вибігаємо на продол, хтось розказує, він запнувся, його починають бити.
Ваша реабілітація ще триває?
Туди, куди ми їздили з мамою, мені відмовили в реабілітації, тому що вони сказали, що у вас ноги і руки на місці? Так. Пульове ранення є або осколочне? Ні. Тоді, вибачте, ми вам нічим не можемо допомогти. Я говорю, так а те ще після полону, ось документ є, підтверждаю, що вони кажуть, ні. Вибачте, але ми вам нічим не поможемо. І після цього ми просто з, з мамою, з татом вирішили, що ну, краще буду сам лікуватись, де і все. Ну, зрозуміло, що за свої, за свої кошти. Тому що якщо так в одному місці говорять, я не буду говорити де, але якщо так говорять, то може процентів шістдесят-сімдесят будуть і так же другі говорити.
Ви кажете, лікуватись самостійно. Це психологічна реабілітація чи це фізична?
Мабуть, скоріше фізично, тому що психологічно ні один психолог він не допоможе. Тому що психолог, який він не пройшов те, що ми пройшли, він ніколи нас не зрозуміє. Хоч навіть військовий психолог, любий психолог він не зрозуміє, тому що у нас в голові происходить, ну, така каша, що нам просто не допоможе в цьому. Фізично так, але і потрібна, і не потрібна вона, тому якби ми сильні люди, ми справимося і самі. Мені кажеться, кожна людина повинна займатися тим, що вона любить. Якщо вона цим буде займатися, то вона буде відволікатись. Так же само, як я займаюся своїм улюбленим ділом, я відволікаюсь по максимуму, то есть, ну, Не думаю, то, що я там сидів в полоні, там, і скільки я сидів.
Цей інформаційний вакуум, як ви наповнюєте зараз? От, враховуючи, коли повернулись, і знаєте, що понад два роки того, що відбувалося в Україні, от ви, ну, ви не знали, ви не мали змоги знати.
Коли приїхав, я взагалі таке, ну, у мене ще таке було ощущення, наче я кудись вернувся в якийсь, не знаю, як якісь я древні, там, я не знаю, як піду ще з камнями кидатися, грубо говоря. Ну, тобто я взагалі нічого не розумів. Я коли перший раз з телефону взяв, так у мене таке було відчуття, наче я не знаю, чи це, не вибачаюся, але як наче шимпанзе взяв там якусь ігрушку, там, чи якусь там сладость. Ну, це не передать. Це просто навіть коли перша тривога була, ми прям реально шелохнулися. Ми прям, ну, потім уже ж адаптувалися і вже по-другому. Але все ж той вакуум інформації, який у нас був, і який з'явився, ми все одно по сей день ми його не можемо ізучити, не можемо його поняти, тому що ми кожен день дивимось і щось нове узнаємо. І то есть якось так.
В музичній сфері це так само?
Всю музику переслухаю, яка така є. І нову, і стару. Ну, дуже хороша.
Як ви ставитесь до того, коли чуєте десь на вулиці, коли хтось слухає російську музику, або, можливо, просять поставити музику таку?
Коли я грав на Золотому пляжі, було три військових, вони були, ну, п'яні були. І вони просили поставити якусь пісню, там, чесно, не пам'ятаю, яку пісню. Я їм, ну, якусь щось там зв'язане з війною, щось в такому плані. Я їм говорю те, що люди хочуть відволіктись від цього. Вони хочуть якби забути це. Не хочуть думати про це, що там десь хтось помирає, десь там щось руйнується. Тобто вони мені кажуть те, що як це, вони повинні знати своїх героїв. Я ж їм говорю, то, що герої не будуть словами розкидуватися. Герої у нас, ну, вони обичні люди. Може якийсь чоловік іти просто, ну, просто якась людина йти там, да, і він просто буде скромним, буде спокійним, але він там герой України. А людина, яка там себе ставить, що він там герой, то значить він ніде не був. Це навіть от я розмовляю ще з військовими, то військові говорять те, що я, от, допустим, воюю там-то, там-то, але я не хочу говорити про те, що я там військовий. Ну, тобто я хочу забути цей ад, в якому я там пережив. Так же само я можу спокійно розказати там тему по поводу полона, але так її споминати я не дуже хочу. І тому якось, ну,
Тривалий час колеги не знали в закладах про те, що ви були полонені.
одна сторона медалі, це да, це неправильно, заведення працюють і все. Але з другої сторони, люди відволікаються. В першу чергу люди хочуть забути там, то, що може бути все, що угодно. У них може бути там сім'я там десь під Києвом живе, або там хай в Сумах, в Харкові, і її не стало.
Ну, а як вона може відволіктись? Якщо вона буде сидіти вдома, то вона просто-напросто себе загрузить, або, не дай Боже, вона там щось з собою зробить. А якщо вона виходить в заведення, то, ну, зрозуміло діло, музика грає, вона там трішки випила, якось відволікається від цього. Тому це нормально.
Коли граєте діджейський сет, ви говорили про те, що це для вас відволікання. А чи стовідсоткове відволікання? Чи є такі тригери, які, можливо, про щось нагадують? Там, яскраві е, спалахи світла, наприклад, або що?
Я займаюся своїм улюбленим ділом, і те, що от якраз про полон, я взагалі не думаю. Тобто мене це максимально відволікає. Я можу подумати про все, що угодно, але можу забути те, що я там був. Мабуть, це саме головне.
Про що думає діджей, граючи сет?
Який наступний трек буде? Будуть люди танцювати або ні. Або скажуть, що це погана пісня. Про наступний трек.
Як сприймаєте, коли серед ваших відвідувачів, слухачів, які танцюють під вашу музику, є люди, ну, призовного віку? Як, як до цього ставитись?
В першу чергу я діджей, а вони люди, які відпочивають. Ну, є такі люди, які зрозуміло діло, що вони кажуть, я там військовий, вони там, ну, буду говорити своїми словами, вони там пригають, вискакують, говорять. Я спочатку на це, ну, якби не, не відволікаюсь, а просто говорю, ну, молодець, типу, ну. Коли далі приїдуть, я говорю, ну, я теж, я теж колишній військовий, що далі? І бувають такі моменти, що вони говорять, а де ти, а яка часть, і все остальне. Ну, я їм говорю те, що, ну, свою часть говорю. Вони вроді би так послухали, чуть-чуть присіли. А потім їхній друг там чи товариш подлетає і каже, а де, а що, я знаю того. А по ітогу, коли вони чують уже последовательність моїх слов і чують про, ну, про полон, то вони все, вони такі, все, вибач, до побачення, гарно там від, від, відпрацювати і все, вони уходять просто. Я не знаю, це може плюс або мінус, але як я замітив, ну, хоч якась повага є, тому що а, нам там а, російські, ну, росіяни, вони говор, ну, вони говорили те, що вас там ніхто поважати не буде, ви з полону вернетесь, у вас будуть свої же люди клювати. І навіть ці люди, які приймали, приймали сторону Росії, то вони теж нам говорили, нас там не будуть восприймати. Ті, хто після полону, це ганьба, позор, це вас клювати будуть на кожному другому шагу. Ну, як я замітив, ну, наоборот, люди з розумінням відносяться, можна так сказати.
Повага до військового, до колишнього військового, от для вас яка це? Ну, от як вона проявляється?
А є моїх пару знайомих, з якими я познайомився після полону вже. Ми щось їхали, він в таксі працював, я просто визвав таксі, їду в таксі. Ми щось заговорили, розобщались, він каже, та я там інвалід війни. Я говорю, ну я теж, я теж колишній військовий. Да, каже, я говорю, ну я після полону. Він каже, да ладно. Каже, а де ти живеш? Я говорю, ну ось, типу, через мостик мій дом. Він каже, а ми тут з татом оберігали вас, каже, ми там якраз стояли е, росіяни, каже, ми у них стріляли. Каже, твій дом захищали. І ми після цього почали розмовляти, і це, мабуть, саме такий близький мій друг, якого я знаю, ну, іменно в Чернігові. Мені кажеться, що повага повинна бути, хоч колишні, хоч які військові, які не були там, де всі військові, там на передку не були, там, не дай Бог, в полоні, то вони не повинні там говорити, пригати, що я там воював, я там такий герой. Ну, герої, як правило, мовчать. За них говорять їхні дії. То есть, ну.